Рятувальники постійно проводять профілактичну роботу серед мешканців області щодо попередження виникнення пожеж, травмування та загибелі людей на них, особливо у зимовий період. Працівники Головного управління ДСНС в області спілкуються з громадянами та нагадують основні правила безпеки, яких потрібно дотримуватись, щоб не допускати виникнення пожежі у власному помешканні. Наближаються новорічні та різдвяні свята, на які всі так чекають і стараються прикрасити свої оселі різноманітною новорічною атрибутикою. Залишилось зовсім небагато часу, щоб попередити населення нашого краю про нещасні випадки при користуванні піротехнічними виробами, нагадати про основні правила пожежної безпеки щодо встановлення новорічної ялинки, безпечної її експлуатації та експлуатації електричних гірлянд. Тому працівники служби порятунку здійснюють профілактичні рейди з метою інформування населення про можливі небезпеки під час зимового періоду та святкування новорічних і різдвяних свят. Рятувальники нагадали громадянам правила пожежної безпеки у побуті, розповіли та за допомогою матеріалів наглядно інформаційного характеру звернули увагу громадян на дотримання правил безпеки при облаштуванні новорічних ялинок та світлових анімацій, а також при використанні піротехнічних виробів. Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області бажає всім безпечних та веселих свят та звертається до мешканців області з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки під час святкування, а також мінімізувати кількість використаних піротехнічних виробів через високий рівень травмування та з поваги до людей, котрі брали участь у бойових діях.